Воно перший раз як бахнуло, я типу не поняла. Я, я спочатку не ну як, я іспугалася, то думаю, господи, що це таке? Тільки ще подумала про це, а воно другий раз як ну, бабахнуло, і ми, ми біж, повибігали, я, оце, я до сих пор не можу дійти. Повибігали всі в коридор, ми не знаємо, що, куди нам бігти, що нам робити, двері валяються, все валяється. Ну, це страшне.
Стекла летят. Я проснулась, выскочила в коридор, двери мои настежь. Стою, ни- ничего не поняла. Говорю, слава богу, что хоть не порезалась. Выхожу, вот це все. Двери вы... вывернула вот это, окна побиты, балкон вон вывер- вывернутый настежь, все.
двадцять друга сорок у нас було зафіксовано приліт кабів. Бачите, повилітали багато і шибок, і рамок всі. Попередньо десь, ну, порядка сто, десь сто п'ятдесят домогосподарств. Ми так, ну, це не тільки ця локація. Ну, я думаю, що вікон до двохсот це точно буде.
Прямого попадання не було, але вибуховою хвилею пошкоджено, за попередньою інформацією, п'ять багатоповерхівок, також пошкоджено вісімнадцять транспортних засобів. На ранок зафіксовано, що за медичною допомогою звернулося дванадцять громадян.